Малята, наша планета Земля – це місце, де є гори, ріки, моря, люди, тварини, риби та багато чого цікавого. Пропоную вам відправитися в навколосвітню подорож, щоб краще роздивитися нашу планету. А подорожувати ми будемо на космольоті, тож не гаймо часу і сідаємо. Полетіли! Ось такий вигляд з космосу має наша планета. Дітки, на що схожа наша планета? А як називається макет, який зображує нашу Землю? Правильно, глобус – це зменшена модель Землі. Пригадаймо, що означають кольори на глобусі. Блакитний колір – це вода, яка є на нашій планеті. Це моря та океани, річки та озера. Через те, що вода займає більшу половину площі планети, її часто називають блакитною. А ще ми можемо побачити на глобусі жовтий колір. Це пустелі. А на глобусі є і зелений колір. Це ліси та рівнини з багатою рослинністю. Також на глобусі ми помічаємо коричневий колір. Це гори. Малята, зверніть увагу, ми пролітаємо озера, річки, моря, океани. Як гарно! Ой, погляньте, яка забруднена річка! Сміття забруднює водойми, і через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати відповідно до кольору контейнера. Давайте ми з вами зупинимося біля цієї річки і правильно посортуємо сміття, яке потім поїде на спеціальну сміттєперероблюючу фабрику. Які ви молодці! Ми з вами залишимо тут екологічну заборону. Не можна викидати сміття у річку. Вирушаємо далі. Подивіться, дітки, тут якийсь дим. Та це ж ліс горить. Хтось розпалив багаття і не потушив його. Не можна бавитися з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини і тварини, які не встигли втекти.
Малята, пограємо у пожежників і швиденько погасимо вогонь. Ми в пожежників пограємо, швидко шлангу розмотаємо. Ось вогонь у нас горить, будемо його гасить. А тепер ми підлітаємо, всі дерева поливаємо. Ось вогонь ми загасили, на траву швиденько сіли. Все як треба ми зробили, відпочинок заслужили. Ось вже пожежники загасили вогонь. Подивіться, всі рослини знищені, тварин немає. Наша планета від такого сумує. Давайте поставимо знак екологічної заборони. Не можна в лісі палити багаття. Та не тільки пожежі засмучують нашу планету. Дітки, подивіться і скажіть, що ще засмучує планету? Так, пожежі, вирубка лісів, забруднення повітря машинами і заводами, забруднення сміттям. Та ще є речі, від яких наша планета радіє. Давайте розкажемо, що це за речі. Правильно, економія води, прибирання сміття, сортування сміття, насадження дерев, насадження квітів, їзда на велосипеді. Ми наближаємося до пустелі. Ой, тут так жарко, що відразу хочеться пити. Дітки, у пустелі дуже мало питної води. І взагалі з кожним роком питної води менше по всій планеті. І для того, щоб ми не залишилися без води, потрібно її економно використовувати. А чи вмієте ви економно користуватися водою? Зараз перевіримо, погравши в гру. Ваше завдання – уважно розглянути зображення та визначити, як в даному випадку людина повинна раціонально використовувати воду. Коли чистим зуби, треба при пранні, при митті посуду, при купанні, кімнатні рослини. Малята, відчуваєте якийсь неприємний запах? Ось, погляньте, це завод забруднює наше повітря. Дітки, уважно розгляньте та назвіть, що забруднює повітря. Поміркуйте, що очищує повітря.
Малята, ми з вами багато подорожували, і нам вже час повертатися додому. Давайте будемо любити нашу планету і робити усе для того, щоб вона раділа. Нехай вона квітує завжди.